Полігон. Ранок ясний, але в повітрі не просто прохолода, а відчуття важливого завдання. Тут не шукають адреналіну, тут готуються. Уміння володіти зброєю сьогодні – це не демонстрація сили, це реальна відповідальність перед собою, родиною, країною, бо прийшли сюди, щоб навчитись берегти життя. Кожне тренування – реальна інвестиція у безпеку. У часи, коли загроза поруч, базові навички і дисципліна – це фактори, що рятують. А ви знаєте, що таке постріл? Постріл – це миттєвий вибух енергії, коли куля виривається з дула, несучи з собою полум'я і звук. У мить удару бойка по капсулю розгортається іскра, що запалює пороховий заряд. Згоряння породжує хмару палаючих газів, які штовхають снаряд уздовж ствола, немов потік стихії, що пускає його в політ. У нарізному каналі куля врізається в нарізи, набуває обертального руху і стає стійкою у небі. Це її таємна опора, що зберігає курс поміж силами гравітації і повітряного спротиву. Одночасно тиск газів відштовхує назад саму зброю. Віддача відчувається як короткий, але впевнений поштовх, нагадування про ціну кожного пострілу. Дулові гази, що вислизають за кулею, зустрічаючись з повітрям, запалюють хвилю світла й звуку, спалах і гуркіт, які позначають момент, коли енергія стає дією. Ці фізичні явища не суха наука, а живий спектакль енергії і сил. Розуміння їх робить стрільця уважнішим, відповідальнішим і технічно підготовленим до того, що відбувається в ту найкоротшу мить. Також важливо пам'ятати про правила безпечного поводження зі зброєю. Завжди поводитись зі зброєю, як із зарядженою. Не направляти зброю в ті місця, куди не збираєшся стріляти. Палець на пусковому гачку знаходиться лише тоді, коли прицілишся та готов до пострілу. Завжди перевіряти перед пострілом, що знаходиться на траєкторії кулі перед та за мішенню. Перед початком стрільби перевіряти канал ствола на наявність сторонніх предметів. Перед спорядженням магазинів набоями оглянути їх на рахунок ушкоджень, бруду, вологи тощо.
Після досилання набою в патронник поставити зброю на запобіжник, контролювати безпечні кути, не залишати зброю без нагляду. При несправності зброї розрядіть зброю з обов'язковим від'єднанням магазину та перевіркою наявності набою в патроннику. По закінченню стрільби обов'язково розрядіть зброю. Коли ви перевіряєте, чи розряджена ваша зброя, перед натисканням на гачок зробіть 2-3 відведення затворної рами назад. І не забувайте про чистку зброї. Перш ніж зробити перший постріл, відпрацьовую холощення, сухі вправи. Маніпуляції з магазином, умовні перезарядження, прицілювання у позиціях – це тренування рук і рефлексів, без ризику, але з максимальною концентрацією. Інструктор перевіряє спорядження, нагадує про дихання, хват і позицію, останній погляд на мішені, готовність. І тренування стартує. Звуки пострілів нагадують – це робота, де кожна секунда і кожен рух мають значення. Завдання просте і вимогливе одночасно. Лежачи, дистанція 50 метрів, два магазини, по 5 пострілів. Тут важлива стабільність, контроль дихання і робота над віддачею. Кожний постріл – маленька перевірка дисципліни. Після перших черг видно відмінності, хто тримає приціл, хто ще бореться з диханням. Інструктор дає корекції, дрібні, але важливі. Ми аналізуємо попадання і виправляємо помилки тут само, на полігоні. Коліно дає мобільність, але вимагає миттєвої стабілізації корпусу і впевненого хвата. Вправа показує, хто швидко адаптується, а кому потрібні додаткові вправи. Комунікація з тренером, взаємна підтримка, щира робота – ось що робить команду сильнішою. Фінал. Стоячи. Дистанція 20 метрів. Один магазин по 10 пострілів. Стоячи найменш стабільно. Тут перевіряється координація, витривалість і внутрішня стійкість. Сьогодні відточували техніку, дисципліну, командну взаємодію. Те, що робимо на полігоні, не гра, а підготовка, яка зберігає життя. Якщо сподобалось відео, то ставте лайк та підписуйтесь. Хай щастить!